Поїхали. Привіт.
Всім доброго дня, вітаємо.
Доброго дня. З вами ваша вже, я думаю, пара, яка намулила вам око, пара психологів Наталя Трушина.
Та це ми ще не починали. Я Anastasiia Kuntsevska.
Але зараз ми будемо починати продовжувати. Щойно ми змирилися з думкою про те, що тема критичного мислення, вона справді не має берегів і меж. От щойно ми поговорили про особисті межі, ми зрозуміли, що у критичного мислення меж немає. Немає меж для самовдосконалення. Тому ми трошечки згадаємо, про що ми говорили у попередніх серіях. Ми збирали з вами докупи всі критерії, які допомагають нам визначати, що таке критичне мислення. Ми з вами відрізняли критичне мислення від інших некритичних <laughs> способів мислення. Ми визначали, що є хворобою і здоров'ям, і як це пов'язано з критичним мисленням. І в минулій нашій програмі, в минулому нашому ефірі ми говорили про те, як особистісні межі пов'язані з критичним мисленням. І сьогодні, ідучи додому з курсів, я в одному німецькому подкасті, мені ж цікаво, що німці говорять про критичне мислення, почула про те, що критичне мислення, на думку німецьких філософів і німецьких соціологів, є основою, такою засадничим таким положенням демократичної держави. Без критичного мислення немає демократії. І ще одну таку цікаву штуку, що критичне мислення не можна відрізняти від наукового, оскільки критичне мислення, по суті, є, от якщо взяти таку розтяжку лінієчку від і до, то ну, те, що називають wissenschaftliche Denken, тобто наукове мислення, воно знаходиться на тій самій лінійці, тому що ми критичне мислення починаємо з того, що перевіряємо факти. І от про факти і фейки, і маніпуляції в інфопросторі ми сьогодні будемо говорити. Отже, скажи нам, будь ласка, Наталько, які ознаки фейку?
Найголовнішою ознакою фейку, і те, фейк – це англійське слово, яке переводиться як імітуючий.
На відміну від false, що значить неправдивий. Основною ознакою фейку є те, що він подібний до правдивої новини, факту. І тому цей фейковий факт, новина, повідомлення є більш небезпечним, тому що ми можемо
Підробка, да? Можна назвати фейк підробкою?
Да, це є підробка. Да, ми можемо сприйняти його за правду, тому що він маскується під правду. Да, і це є основною ознакою фейкової новини. Що ще важливо? Фейки, вони, як правило, є досить простими, примітивними, тому що вони створюються так, щоб робити такий миттєвий вплив, досить емоційні. Якщо ви бачите якусь <laughs> новину, де щось написано капслоком, з знаками оклику, або
Червоним. Червоним капслоком.
червоним, да, оце все терміново, значить, прямо зараз. Дуже важливо, от всі слова, які заряджені емоційно, або оці такі заголовки прикольні, жах, дівчина розповіла, да? Ну,
Угу.
там щось, значить, буде, ну, це вже є емоційне перекручення, яке, ну, вже треба ставити собі таку галочку, червоний прапорець, red flag, те, що називається, ого, зараз щось буде, можливо, таке трошки. Не те, що
Шок-контент, да?
контент. Да. І важливо ще, що фейки, вони такі, вони не мають тривалості, вони не тяглі, тобто вони не мають як такового якогось тривалого продовження, тому що це разова така історія, яка ну, робиться для того, щоб зманіпулювати поглядом якоїсь кількості людей досить великої.
Схоже на добре продуману технологію.
Власне, це і є технологія, да, фейки.
Мене дуже зачепило, і я от сижу, інсайтую, і я хочу ще раз повернутися до першого, що ти сказала, і ще раз просто так двічі підкреслити червоним, що фейк і false, тобто підробка і неправда, це різні речі. Коли ми говоримо про неправдиву інформацію, щось таке, що не відповідає дійсності, да, ну, це як в логіці false true, тобто це істина і ну, неправда. Я не пам'ятаю, як точно звучить в логіці ці поняття, да, які от розводяться, що це правда, це неправда. І неправдою є, наприклад, там те, що протирічить фактам дійсності. А фейк – це не просто неправда, да? Те, що ти говориш, це якась така прикольна штука, ну, прикольна в плані механіки дії.
Розроблена. Угу.
Вона розроблена, це такий мутант. Це не повністю неправда там про історія якої не було, факт якого не було, а це якась напівправда, неправда загорнута в якусь таку обгортку, яка чимось чіпляє. Тобто там щось таке є, що змушує нас вірити в те, що це правда.
Угу. Угу.
І ми спробуємо розібратися, що саме.
Угу.
І от говоримо перше про емоції, що те, що нас хоче зачепити емоційно, схоже, хоче нам згодувати фейк.
Угу. Угу. Да. От те, що ти підкреслюєш <laughs> двома рисками, да, власне, суть того, що фейк є як маніпуляція, да, є проявом впливу одних людей на інших, да, проявом бажання чогось досягти, да, якихось своїх цілей через вплив на мислення, на викривлення його, да, у інших людей. І найлегше це зробити через емоції, да, бо ми всі біологічні істоти, наші емоції є частиною нашої біології. Да? Ми трошки про це говорили в минулих випусках, що це наша природа, да, людина є емоційною, бо емоції – це наші індикатори по життю, да, які допомагають нам орієнтуватися, виживати, задовольняти свої життєві потреби. Але як гарно працюючий біологічний механізм, да, він зрозумілий і на нього можна впливати.
Угу.
Да, і є такі кнопочки, на які можна натискати, щоб викликати певні емоції. І якщо людина не робить спеціального зусилля для усвідомлення і контролю цих емоцій, для регуляції їх, то вона буде захоплена, да, певним емоційним посилом. Да.
Я думаю, це, власне, перше зусилля – це взагалі розпізнати, що в даний момент часу щось викликає у мене емоцію. Це як навички в mindfulness в DBT-терапії. Тобто, коли я щось відчуваю, в цей же самий момент я можу не давати собі звіт, що я це відчуваю. Я можу відчувати роздратування і не розуміти, що я відчуваю роздратування, зрозуміти лише коли десь там всередині дня я на комусь зірвалася.
Угу.
У мене може з'явитись такий неприємний осад, який переросте в поганий настрій, і я не буду розуміти, звідки він взявся.
Але я хочу, знаєш, що замітити, що ми з тобою цю тему розкриємо окремо, бо у нас же буде окремий випуск про mindfulness і його зв'язок з критичним мисленням.
Да, звичайно. Я просто зробила такий гачочок стосовно того, ну, люди точно нас слухаючи, мені здається, що абсолютно точно будуть запитувати, а як це можна усвідомлювати, а як це взагалі робиться.
Це розкажемо.
Я думаю, можна почати з того, зверніть увагу на ці новини, от відкрийте канали, які ви читаєте, новин, Я не знаю, чи хтось ще читає газети, чи лише електронні газети. Відкрити і почитайте заголовки. Да, майстерність складати заголовки – це особлива історія. І ви ж розумієте, що журналістика, ну, ми не говоримо зараз про чесну і справжню журналістику, ми говоримо про створення контенту, який утримує мільйони глядачів у джерела, так сказати, інформації. Да? І нам, ну, їм потрібні перегляди, їм потрібно, щоб ця інформація стала вірусною, і саме тому вони створюють такі заголовки, які точно привернуть вашу увагу. Але саме такі заголовки, вони є ознакою дурного тону і дешевих фейків.
Я би, знаєш, що додала до твоєї пропозиції практичної, да, що можна робити от прям як вправи. Те, що я пропоную людям, які жаліються, ну, що зараз новини, вони ж дуже поглинають, да, бо ми маємо війну, і ми, ну, нам хочеться слідкувати, мати якісь розуміння, що відбувається. Але коли починаєш читати новини, часто в них занурюєшся. Я часто кажу так, що можна зробити, по-перше, обмеження по часу собі, оцей час я присвячую новинам.
Угу.
А по-друге, по завершенню цього часу робити детокс, наприклад, в формі такого запитання до себе. Який осад зараз в мене залишився? І просто перераховувати. В мене відчуття зради, все пропало, все, ще все пропало, <laughs> і все погано.
Да-да-да, від недавніх новин. Угу.
Нас продали, ну, все, все, все. І тоді питати, ну, наступне запитання, да, от звідки це в мене взялось, да, з якої саме новини? Да? І можна тоді зрозуміти, що деякі джерела, які я читаю, вони дають мені інформацію, я справді складаю собі якусь потрібну картинку, щоб орієнтуватись, а після деяких джерел у мене залишається неприємний присмак.
Присмак, да. При цьому треба пам'ятати, що оця інформація, яка викликає в мене негативні емоції, вона швидше врізається в пам'ять, вона дуже рідко внутрішній супротив зустрічає, і це момент того, як працює наш мозок і як працюють наші біологічні механізми. В плані того, що ми запам'ятовуємо і звертаємо увагу на те, що викликає у нас нехороші емоції, для того, щоб захистити себе у майбутньому. І тому ми можемо...
Наш біологічний механізм у випадку новин працює проти нас, що ми починаємо більше і більше, значить, занурюватись в ті джерела інформації, які дають сильне таке збудження, але залишають нас втомленими, виснаженими, розкачаними, розхитаними.
Так, так і
І
Я думаю, що має сенс поговорити про ознаки. От ми вже достатньо заінтригували, я думаю, тих, хто нас слухає, і має сенс поговорити про ще додаткові ознаки, окрім того, що є апеляція до емоцій. Що ще робить фейковий інфопростір, це, верніше, насичений фейками інфопростір?
Угу.
Як він влаштовує? Давай збирати, що там є, які там є маніпулятивні прийоми.
Угу. Ти знаєш, я вчора, коли готувалась, я випадково натрапила на таку цікаву думку. Я думала про відповідальність журналістів, ти якраз про це трохи раніше сказала. Відповідальність журналістів за те, як подається інформація. Да? Бо це взагалі
О, це для мене дуже болісна тема, да.
болісна тема, бо є навіть така історія, як журналістська етика і кодекси журналістів.
О, вона є! О, правда!
Вони написані.
У них є етика! Серйозно! Я вперше чую! Я думала, як в тому анекдоті, дали пістолет і крутися як хочеш.
Ну, по факту воно так і відбувається. Але ці кодекс, навіть є кодекс українського журналіста, і він прописаний. Чому я про нього згадую? Да? Тема відповідальності журналістів ми не будемо її брати, бо це сум, печаль і сльози. Да? Відкладемо це на совість журналістів, хай вони розвивають свою спільноту. Але в цьому кодексі гарно прописано якраз те, від чого можна відштовхнутися, що не робити.
Клас.
Там буквально, я зараз зачитаю, там перераховані такі історії. Редакційна обробка матеріалів, включаючи знімки, тексти, заголовки, не повинні фальсифікувати зміст. Факти, судження та припущення мають бути чітко відокремлені одне від одного.
Та ти що?
Неприпустимими є розповсюдження інформації, що містить упередженість чи необґрунтовані звинувачення. Не допускається вибіркове цитування соціологічних.
У мене питання, а журналісти, ви в курсі, що у вас є етичний кодекс?
Журналісти читали цей кодекс?
У вас там етичний кодекс, у вас там так прикольно все написано. Ні, <laughs> ні, не знаю, не користуюсь.
Якщо серед наших глядачів є журналісти, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи читали
Як ви користуєтесь етичним кодексом? Да? Я припускаю, що, напевне, такі є журналісти, які користуються етичним кодексом, просто ці журналісти не наповнюють, ну, тобто їхній контент не настільки викличний, щоб бути в топах. Тобто, скоріше за все, отой контент, де є
Спокійна, виважена подача інформації, яка не створює цього вау-ефекту і не на голку адреналіну.
без вау-ефекту, абсолютно, да. І Такі тексти може бути навіть не цікаво читати, тому що там немає цього вау-ефекту, там є сухі факти. І тоді виникає питання, чи не шукаємо ми собі пригод на різні місця нашого тіла, вибираючи саме такі яскравенькі, барвистенькі фейки.
Це супер, ти підкреслюєш момент, що це справді імпульс наш із середини, який робить нас вразливими до фейкових новин, дезінформації і маніпуляцій. Ми маємо оцю дофамінову залежність. Зараз в епоху великої кількості інформації, яскравої, постійно, що постійно змінюється, мерехтить, соцмережі, ці от кліпові такі, кліпова подача інформації, воно все підсаджує нас, та, на таку залежність, та, від яскравого, емоційного, короткого сплеску
Дофаміну. Це нагадує роман з нарцисичним партнером, <laughs> який саджає нас на адреналінові качелі, і спочатку ми купаємося в тому прекрасному, що він нам дає, а потім він нам створює, як англійською кажуть, the highest high і lowest low, тобто найвища висота і там найнижче дно.
емоцій.
І, власне, у нас такий роман виникає з фейками новинами.
Так. І прекрасна аналогія, бо там же є іще одне з цього слідство. Потім скучно із здоровою людиною, <laughs> з якою здорові стосунки, вони кажуться дуже прісними, ванільними і скучними. І серйозно.
Да.
<laughs> І оце все.
Да, і саме це відбувається, да, з новинами. І ми вже майже 2 роки знаходимося в жахливій історії, в жахливому сні, від якого не можемо прокинутися для, ну, сон реальність, бо це реальність, власне. І ми звикли щоранку відкривати новини, і морально ми певною мірою готові до того, що зараз нас чимось обпече, обільє, чимось ми будемо зараз дуже вражені. І іноді відсутність таких новин, ви, до речі, можете простежити за своїми відчуттями, якщо ви не знаходите якихось ну, там, сильних, емоційно заряджених новин, що ви відчуваєте в цей момент? Окей. І ми тоді повернемося до маніпулятивних прийомів, да, на противагу тому, що Наталя зачитала з етичного кодексу. Ну, от маніпулятивні, недобросовісні джерела дуже часто використовують те, про що я весь час повторюю, то, власне, це мене не ну, постійно вражає, що люди слухають, наприклад, різних експертів і псевдоекспертів, і, допустимо, справжні експерти апелюють до фактів. Ну, от як ми намагаємося апелювати до фактів, що таке факт? Це якась подія, дія, яка задокументована належним чином, як, власне, було сказано, без викривлення змісту. Це результат якогось експерименту, який ми вас теж в ефірчиках годуємо. Да? І ви можете завжди зайти по посиланню, знайти цей експеримент і подивитися, хто взяв участь у цьому експерименті. Ну, я не маю на увазі конкретних людей, мається на увазі, які люди, в якій кількості. Ви можете перевірити методи, ви можете провести свій аналогічний експеримент і спростувати, наприклад, цей факт, чи сказати: о, дивіться, не все так однозначно. <laughs> Але ви можете це зробити на основі того, що називається емпіричним дослідженням. А псевдоексперт висловлює думку. І от особиста думка, вона, особливо якщо експерт вміє дуже гарно говорити, чи використовує яскраві емоційні образи, соковиту мову і так далі, і він висловлює свою думку, і часто його особиста думка, знову ж таки, вона виглядає гарніше, і вона, можливо, може лягати на наш індивідуальний досвід краще, ніж факти. Ну, можемо спробувати навести приклад. Ну, по-моєму, ми багато про це говорили. Тобі спадає на думку щось?
Мені спадають конкретні приклади, але мені це приклади, які не хочеться <laughs> навіть згадувати, знаєш, щоб зайвий раз не тиражувати ці там якісь прізвища, образи. Ти знаєш,
Ні, ми не будемо, прізвищ ми не називаємо, ми просто ситуації.
тут є ловушка, да, яку теж можемо підкреслити і можемо навіть теж спитати у глядачів про, так сказати, як правильно, чи є у вас експерти, да, яким ви довіряєте некритично? Можливо, ви можете зараз так подивитись на свій, от десь в голові чи в серці, да, є список таких експертів довірених, і спитати в себе, а коли я останній раз перевіряв, от, чи ця людина каже компетентно, коли я останній раз перевіряла, чи ця людина каже по фактам, чи вже починає щось, якісь фантазії розганяти, да? Бо цікаво. А чому я про це кажу? Що тут є ловушка, вона описана дуже давно в соціальній психології. Ловушка експертності. І були навіть дослідження такі, вони дуже забавні, коли людина одягнута як експерт в красивому костюмі з презентабельною там зачіскою, окулярами, папочкою,
Гарно виглядає при цьому, тобто викликає якусь...
гарно виглядає, красиво говорить поставленим голосом, з красивими інтонаціями, правильно це все вокалізовано. І людина оце все зачитує якусь досить очевидну маячню. Після чого розумні, <laughs> це не були якісь дивні люди, це були розумні люди в експерименті, якісь студенти, да, які слухали цю лекцію, оцінюють її як прекрасну, як дуже інформативну, дуже наповнену і нову.
Да-да-да.
Ну, тому що цей ореол людини, да, що вона експерт, її було презентовано як експерта, і ми вже маємо попередню довіру, да, яка вже працює. Як кажуть, перший рік ти працюєш на заліковку, потім заліковка на тебе. Якщо є у людини якесь це ім'я і репутація, да, воно працює на неї. Да, іноді
Ти знаєш, я навіть якщо немає імені репутації, я кілька років поспіль, у мене був проєкт тренінг тренерів, ще в ті незапам'ятні часи, коли ми <laughs> працювали офлайн. <laughs> От, і да, були такі часи, да, динозаврів вже не було тоді, да, але ми працювали, да, офлайн. І в одній моїй групі, ну, у мене прекрасні, завжди дуже талановиті учасники, я зробила, ну, таку випускну сесію. Ми запросили на тренінг людей сторонніх. От сказали, що от це випускні роботи, ви 2 години будете дивитися, тобто 2 години, 2 години, 2 години ви будете дивитись майстер-класи у таких новоспечених тренерів. Брати участь, перепрошую, не дивитися, не тільки дивитись, брати участь. Це все онлайн формат, вони зіпсував в плані лексики. От, і там були, ну, учасники, у яких, ну, була різна суперсила, скажімо так. Була достатньо скромна дівчина, сором'язлива, яка зробила, на мою експертну думку, як тренера, який розуміє, що тренінг – це не те, що ти подаєш як вау інформацію.
Мгм.
Тренінг – це щось таке, чому ти сам маєш змогу навчитись впродовж короткого проміжку часу.
Мгм.
Це досвід, який ти отримуєш і з собою забираєш.
Мгм.
І іноді тобі здається, що ти його отримав сам без будь-якої підтримки. І це найвищий клас роботи тренера, коли людина навіть не розуміє, яким чином вона збагнула це, і мені здається, ну, я ж сам це зрозумів, да, я сама це зрозуміла. І оця дівчина зробила дуже талановито ці 2 години, вона примудрилася дати таку кількість вправ, і учасники були весь час залучені, вони не сумували. І майже ніхто не помітив потім, коли давали фідбек, її майстерність в цьому. І був прекрасний хлопець, який дуже любив говорити, оце як я, приміром, зараз.
Мгм.
<laughs> <laughs> От, який він ніс таку чушню, таку єресь просто неймовірну, значить, по темі тренінгу. Це навіть не була лекція, це була просто... Але він ніс її, ну, з таким чудовим, компетентним виглядом. Він був такий впевнений в собі, що не було жодного учасника, який не відмітив би його. Ні, були там якісь, ну, там люди більш вдумливі, скажімо так, хто в цьому феєрверку все-таки щось помітив не те. Але казали, да, ми хочемо відмітити роботу, да, от він здавався дуже експертним, дуже компетентним, дуже таким. І це про те, що він лише починає роботу, і в нього немає бекграунду. Да, він поставлений в позицію тренера, але сказано, що це люди, які вчаться. І виходить, що справжню роботу, справжню майстерність її не помітили, а от ці фейерверки, вони були помічені майже всіма. І це трохи сумно. Але це дуже яскравий приклад, як ми плутаємо факти і особисті думки. Тут така історія, треба себе запитати, чи ми шукаємо пригод, чи ми шукаємо когось, хто нас надихає, чи ми шукаємо якусь фантазію. Так і треба тоді до цього експерта ставитись як до яскравої фантазії, яку ти просто переживаєш впродовж цієї години, а потім ти мусиш жити це життя, але для того, щоб жити життя, ти мусиш керуватися чимось іншим, ніж фантазіями, які не мають жодного підтвердження. Ну, от така поетична
Тема, знаєш, ти говориш, я дуже прям, я відчуваю, що в мене терапевтична частина моя прям збуджується, бо я думаю, тут далі, тут цікаво, можна досліджувати, кого я обираю собі, як у цих яскравих людей, а чому, да? Бо нас завжди тягне до когось, в кого є такі риси, яких нам не вистачає, да?
Абсолютно.
І ми ними зачаровуємось цими людьми.
Або вони дозволяють собі щось таке, чого ми не хотіли б дуже, але не можемо собі дозволити.
Да. Да. І це прикольна така динаміка, вже це може переходити в таке дослідження власного, ну, такого психологічного якогось простору, своїх особливостей, своєї динаміки. Але побічний ефект в тому, да, що ми отримаємо інформацію, якою ми завантажуємось і яку пропустили в себе без фільтру, да, через те, що ми виявилися зачаровані. Мені здається, що тут нам треба нашим слухачам, глядачам дати момент порефлексувати над цією темою, такою красивою, зарядженою, цікавою. Да? От, і наступні способи, да, маніпуляції фейки ми продовжимо розказувати в наступному.
Да, я точно хотіла б поговорити про таку штуку, як фейкова наука, і з чого вона складається. Тому що коли я почула, ну, коли там, наприклад, говорю на групах якісь факти, там доведені, мені кажуть, ні, є інші факти. І я питаю, а де, а чого? І вони називають певні прізвища, ми домовлялися нічого не називати. І я кажу, окей, ви бачили це дослідження, ви бачили дизайн цього дослідження, як ці дані були отримані. Люди кажуть, ні, ні, не бачила, але ж це факт. От, і мені здається, що теж має сенс поговорити про певні ознаки фейкової науки і взагалі про інші маніпуляції, які використовуються в інфопросторі в тому числі.
Угу. Угу. Так, тому залишайтесь з нами, приходьте знову до нас і на все добре.
На все добре, як кажуть там на Netflix чи де там stay tuned for the next episode. Да?
Ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть свої запитання, зауваження і роздуми.
<laughs> Да. Па-па.
Пока.